Всім привіт, друзі! Мене звати Vikhorova Інна і я дуже рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео ми поговоримо про мої покупки на грудень місяць. А також я дуже хочу допомогти е, у вашому виборі подарунків до Нового року своїм рідним та близьким, тому я думаю, що з цього відео ви надихнетесь і візьмете кілька собі ідей також. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Дівчат, грудень місяць в мене був дуже багатий на покупки. Останніх чотири місяці я взагалі собі нічого не купувала, сконцентрувалась на своєму здоров'ї. Мені здається, після двадцяти п'яти найкращий подарунок до будь-якого свята – це візит до лікаря або здача аналізів. Якщо у вас так само, то пишіть в коментарях. Смішки смішками, але я поступово вибираю зі стану, що мені нічого не хочеться, якогось такого затяжної осінньої депресухи, в стан більш якогось такого предноворічного. Я не знаю, звичайно ж таки, українцям це важко зрозуміти, що таке Новий рік і Різдво, і як то святкувати і бути в тому настрої, який був до війни. А, але я намагаюсь малесенькими деталями якимось а, прикрашати свій день, свій, а, своє життя, і поступово мені це вдається. Тому я хочу підняти настрій сьогодні вам таке більш легкого формату відео, без навчань, повчань і так далі. А, тому так, сьогодні говоримо про мої покупки в грудні місяці. До речі, тут буде не тільки косметика, одяг, тут також буде канцелярія, якісь предмети для дому. Можливо, саме мої покупки надихнуть вас придбати щось цікавеньке до свят вашим близьким і рідним людям. Тому починаємо. Я намагаюсь бути мінімалістом, очищати свій простір, але у мене настільки зараз, я розумію, що в мене таке захламлення, що мені терміново вже потрібно і собі розібрати гардероб. До речі, дівчата, хто дивився відео про розбір гардеробу, у мене є відео, переходьте. По тому плану дуже-дуже легко зробити собі розбір без будь-яких проблем. Отож, дівчатка, перша позиція, про яку я поговорю, це взуття від бренду UGG. Хто дивився must-have зими, ви знаєте, що я там говорила про е, взуття домашнього типу, яке можна носити на вулицю. Ну, це моя сьогоднішня е, любов, не сьогоднішня, а любов мого останнього місяця, тому що ці уги, е, вони підходять під все. Я не буду казати, що я відразу звикла до них, тому що це перші мої такі низькі уги, і в них погано те, що шльопає трішки п'ятка. У деяких сповзає носок. У мене носок ніде не сповзає, але п'ятка дійсно шльопає, тим паче я взяла ще на розмір, на, на пів розміру більше, аби якби, вони були більш вільніші, щоб ніде не, ніяких приколів не було. І, знаєте, не робіть так. Робіть, беріть свій розмір. У мене така трошечки незвична форма, але вони закривають всі мої потреби на ура, і я просто-просто кайфую від угів цього сезону і вам, вам раджу. Дівчат, наступна моя покупка – це Nike, а саме Джорданси, мої перші в житті. Ось так вони виглядають, біло-бежеві. Вони підходять під все в моєму гардеробі. Вони е, такі трішечки важкуваті. А подошва, мені дуже подобається, що вона висока подошва, а всередині така під дерево, але, як от знаєте, для пробок в вині оці, оця така, типу напилення використовується і для цього взуття, тому о, так, я вже їх разочок взула, натерла, звичайно ж таки, ноги, хто також робить собі а, мозолі, натирає, коли купує взуття перший раз, пишіть в коментарях, бо коли ти не один, воно якби спокійніше, що ти не один такий. Наступна моя покупочка – це така сумочка від бренду bagllet. Український виробник, підтримуємо українського виробника. В неї така золота фурнітура. Я не дуже полюбляю золоту фурнітуру, але я побачила, що логотип золотий, золота фурнітура. І загалом я дуже хотіла щось від цього бренду. Чорний я вирішила, що це занадто банально і занадто класично. Це, звичайно, також класична форма, але бежева. Так як у мене вже все бежево-біле, то чому б і не додати? Вона класна для капсульного гардеробу, для ситуативного гардеробу, для просто капсули на сезон. Тому, дівчата, я фанатка. Я тепер фанатка цього бренду. Мені там ще подобається така міні-сумочка, але три тисячі за малесеньку таку сумочку, я вважаю, що це дороговато, тому що можна докласти ще тисячу і купити ось таку, до прикладу. Тому так, це одна із моїх таких любовей, така хотілочка. І так, чи чули ви про цей бренд? Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво також почитати, чи вам сподобались мої покупки, якщо ви додивитесь відео до кінця, і чи подобається вам такий формат, і чи потрібно його робити частіше. Наступна а, сумка, я не буду такою супер оригінальною в плані кольору, тому що це бежевий колір, знову ж таки, але це більш такий під кемел. Структура така трішечки під рептилію, звичайно ж таки, це замінник. Це бренд ейч енд ем, це такий великий шопер без замочка, але в нас є а, такий малесенький карманчик всередині. А, мене задовольняє, тому що я подорожую дуже часто, переміщаюсь з країни в країну, і мені потрібно щось таке велике, а, красиве і стильне. Тому так, ця сумочка — це така великий формат, можливо, для когось, якщо ви хочете комусь подарувати на подарунок, це буде ідеальний варіант. Коштує вона близько тридцяти чотирьох євро, мені здається.
Але так, ну, я просто закохалась, тому що в мене є маленька бежева, велика бежева, і це просто кайф. Ну що, дівчат, переходимо до речей. І перший такий лот, моя покупочка, це бренд JUL, український бренд JUL. Це така м'ягесенька, м'ягесенька, класна кофтинка на замочку. Мені дуже подобається, що вона така м'ягусінька-м'ягусінька, підкладка в ній є. Я брала розмір ес ем, тому що я думала взяти взагалі оверсайз, але оверсайз ел ікс ел, він прям over-over. Тому, дівчата, навіть якщо у вас тут М, так, навіть якщо, ну, не вагайтесь, беріть, беріть в JUL саме ес ем, тому що, ну, воно просто круто виглядає. Ще там був колір хакі, але я обрала таку взагалі таку молочну, як ви розумієте. Мені хочеться світлих кольорів на зиму, і це круто, тому що <laughs> останнім часом захотілося тільки темне. Тому я вітаю в собі таку ініціативу до світлого всього. Тому так, як вам... Я, до речі, буду прикріпляти фото, відео, я побачу, в якому форматі буду це монтувати, але хочеться вам додати таку ідею, якщо вам подружці або сестрі на подарунок, то це дуже класна така ідея, вона на зіпері, дуже класно поєднується з багатьма речима. Наступне, про що я хочу поговорити, це таку малесеньку підбірочку з ейч енд ем, я зроблю швидесенько. Носочки. Носочки різного кольору, вони йдуть у упаковках. Я думаю, що це класно поєднується з угами. Бежевих не було, яких я хотіла, але я вважаю, що ці також дуже класно будуть поєднуватись, і це взагалі must have будь-якого гардеробу, носочки на холодну пору року. Також в ейч енд ем я купила собі такий, а, такий десять євро просто а, гольфик, да, такий лонг з напівпрозорої тканини. Це просто я взяла собі як якусь таку базову одиницю, яку я буду обігрувати іншими, більш акцентними, якіснішими речима. Тому так, це просто така база недорога, яка, ну, в принципі, у мене дуже багато так, таких речей, але от саме така напівпрозора тканина я ще не пробувала, тому що, ну, по стилізації це не зовсім легко завжди. Але сірий колір, до речі, про трендові кольори на наступний рік хочу зробити відео, як вам така ідея, також пишіть в коментарях. І з ейч енд ем ще Такий світлий бодік, який вчора літав у мене по квартирі сюди-туди, тому що я його не могла нормально зафіксувати. Ну, тобто, розумієте. Не знаю, мені не подобається, коли тут на кнопках я чогось це не прослідкувала. Мені подобається, коли такі е, защіпи, щоб можна було точно <laughs> знати, що воно в самий е, непідходящий момент не, не розклеїться ось так, як це було вчора, тому він у мене полетів в бан. І не знаю, поки, ну, якість, ви розумієте, це не буде претендувати на те, що воно проживе довго, але це така сезонна річ, яку можна змінити дуже швидко, і вона не коштує дорого. Тому це як така базова одиниця. Також з ейч енд ем в мене такі класні покупки е- домашнього одягу, як я можу його назвати, е- щоб ходити вдома, такий е- плюшневий, плюшевий е- костюмчик, не можна так, напевно, казати українською, плюшевий. Е- Ви мене обов'язково виправите, я знаю в коментарях. М'якесенькі штани, резиночка тут, тут коштували вони, ага, заклеєно, сімсот п'ятдесят гривень. Штани і кофточка сімсот п'ятдесят гривень кофточка. Тобто такий е, костюмчик для дому. Якість поліестер, ви зрозуміли, що це не супер довговічна історія, але просто мені потрібно було щось таке, що е, не шкода. Знаєте, десь сісти, десь е, не там, десь запазитись і так далі. Тобто це мені не шкода. Отака <laughs> покупка, це мені не шкода. Шикарна, Інна. Наступний костюмчик, це вже більш якісніший. Це такий костюмчик для дому на е, гудзичках. Він дуже м'якесенький, дуже м'якесенький, дуже приємний до тіла. Також до нього є, боже, який я геніальний, <laughs> я тупо геніальний блогер. А, також до нього є штани. Я брала в розмірі L, тому що в мене низ завжди більше, ніж верх. Е, типу, моя, мої індивідуальні особливості. Дівчата, хто вже дивиться мої відео часто, я дуже часто акцентую увагу на тому, що, на тому, що індивідуальні особливості – це одне із найважливіших, що потрібно знати про себе. І ось ці, коротше, штани, вони дуже класно поєднуються з угами. Е, це така, типу, домашня, домашній одяг, який можна вдягнути на вулицю, поєднати його з тою ж jul кофтиною на замочку, і все це разом в комбінації. Якщо вам потрібно на подарунок, до прикладу, це також класна річ. Е, коштує, дивіться, до прикладу, тисячу двісті за оцей костюмчик. Все разом. Тому, так, дівчата, переходимо далі. У мене вже тут такий гармидер красивий, організований хаос, але я дуже хотіла зробити такого формату відео. Я колись його дуже давно робила, дуже давно, коли я ще тільки починала канал, але я його приховала, мені здається, а може ні. Ну, тобто я тут вставлю <laughs> його, щоб ви подивилися, як я це робила колись і як я це роблю сьогодні. Наступна позиція, дівчатка, це костюм спортивний від бренду Вовк з капюшоном. Це другий уже мій такий костюм на флісі від цього бренду. Перший у мене був зелений, який я обожнюю. Я, я, я взагалі... Перше, коли купила його, це були дуже такі складні обставини. Ми були у Львові, у нас була одна валіза на чотирьох людей, і в мене взагалі не було одягу, взагалі ніякого. І єдиний магазин, який працював, це був Вовк, тоді, того березня двадцять другого року. І я просто закохалась в ці костюми з першого погляду. Чорного не було, тому в цьому році я компенсувала собі, купила такий чорний. Він, ну, просто, оце, якщо ти встала з ліжка, в тебе немає настрою, е, і ти не знаєш, що вдягнути, ось о, ось о воно. <laughs> Бренд Вовк я дуже полюбляю, мені там дуже багато моделей відгукується. До речі, пишіть, чи чули ви про цей бренд. Ну, я прям рекомендую, у мене вже він в моїх топах, я взагалі його ще не прала. Звичайно, потрібно пройти оцей, знаєте, період оцих катишок. Напишіть, до речі, як буде українською мовою. Оцей період, тому що вони скрізь, оці чорні малесенькі, оце, оці штучки, вони скрізь. І тому так, оце якщо ви проходите цей період, потім ви і цей костюм — це one love. Я так довго знімаю це відео, у мене вже світло з вікна майже немає. Ви будете мені знову писати в коментарях, що світло відстій, але перепрошую, я дуже багато люблю говорити. Наступна моя покупка — це омріяна просто. Я саме хотіла в бежевому кольорі цю кепку. А, ну, вона всім знаменита, я не буду навіть розповідати нічого, так примірюю ж по-швидкому. Мені здається, що у мій а, такий капсульно-бежевий гардероб вона впишеться просто чудово. Е, до речі, як вам, пишіть в коментарях, тому що я не по головним уборам, я більше така... Е, люблю без них обходитись, якось аксесуарами іншими витягувати образ, але цього разу мені так її хотілося, і я саме знайшла, яка сідає на мою голову нормально, і я виглядаю, ну, плюс-мінус мені подобається, тому так, це також класна ідея на подарунок, дівчата, можливо, можливо, щоб створити капл образ, да, буде класно виглядати ці дві кепки в різних кольорах. У вас, до прикладу, якась бежева, у вашого партнера чорна. І буде виглядати дуже класно і ненав'язливо. Рухаємося далі. Я вже згадала про капл образи і а, привідкрию вам таку малесеньку таємницю, що я також цього сезону хочу, щоб у мене був Couple образ. Тому я придбала в ейч енд ем, до речі, п'ятдесят відсотків на знижці. Ви мене не паліть, п'ятдесят відсотків на знижці були ці чудесні піжами. Мені здається, що я в них і буду, в, в ній, в червоній, я собі взяла червону. Я буду в ній і святкувати Новий рік. То дивіться, до речі, відео про святкові образи у мене є на каналі, хто не переглянув. Там я розказую, що червоний, зелений, така клітинка – це мега популярно цього сезону. І мені здається, що ми будемо <laughs> виглядати класно. А, звичайно ж таки, не для кожного з хлопців, чоловіків погоджуються на такі а, парні образи, але <laughs> іноді, ну, цього хоче душа просто. І тому я вирішила, що ось така піжамка, отакі а, брючки до неї йдуть в клітинку, і воно... Ну, я взагалі дуже давно мріяла про таку піжаму, тому що в мене а, були всякі, а такої не було. От саме захотілося а, ось такого, от такого свята, моменту такого щастя саме в капл-образі. До речі, це як варіант вам також для подарунку. Ну і з речей, мені здається, це останнє, що я вам покажу, такий свій експеримент, червоні колготки. Я не знаю, мені дуже хотілося спробувати, бачите, це ейч енд ем, вони коштують близько п'ятсот гривень, щось таке. Мені дуже вони подобаються по кольору, ось вони навіть, я їх не, ще не вдягала. Я не знаю, як я буду їх стилізувати і чи буду я стилізувати, тому що в мене ідей купа, але трошки, можливо, є якась сором'язливість з приводу е, цього кольору в колготках. Я не знаю, коротше, як це описати. Є свої у мене приколи з приводу цього. Побачимо, як я їх застилізую. Е, поки не можу не рекомендувати або не рекомендувати, але якщо ваша душа просить експериментів, то прислухайтесь до неї, як я, як це роблю я. Тому так, мені ось захотілося такого повного Jingle Bells, і я придбала собі, ну, ці омріяні е, колготи. Переходимо до домашніх таких приколів, штучок. Ну, в мене їх небагато. Оце один я купила аромат для дому у юску. Е, називається Sea Salt and Rose. Мені дуже сподобався цей запах, мені сподобався цей аромат. Я не знаю, я ще його не розпаковувала, можливо... А, до речі, я два купила. Cotton, якось Cotton, коротше, ще називається. Ото Cotton у мене вже стоїть, а оцей ще не розпакований. Тому так, дуже стильна баночка. Коштував двісті п'ятдесят гривень. Дівчата, я просто обійшла Лавіна Мол, і там дуже багато всього було від тисячі гривень за аромат. Тому двісті п'ятдесят гривень я взяла два.
Не знаю, можливо, комусь знадобиться моя рекомендація, можливо, на подарунок, а можливо, просто собі. Тож, переходимо до косметики. Буде дуже швидко. Якщо ви шукаєте своїй дівчині на подарунок, або своїй сестрі, або своїй мамі, або своїй подружці, дівчата, дуже сильно рекомендую ен і ікс, отаку Three Steps to Sculpt. Вона зараз, до речі, на мені, не знаю, можливо, ви не бачите мої шикарні скули, ну тобто, вона дуже класна, вона мені, вона така прям пів моєї руки. Я, звичайно, не б'юті-блогер, але ви можете ось так побачити. А, тобто, скульптурування обличчя, тут є навіть хайлайтер, коротше, все, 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 все є. А, і палетка Smashbox. Ось так, не знаю, можливо, видно, вона так грається, переливається. Тут є зеркальце таке, але я ще навіть не здерла <laughs> плівочку, але я вже користувалась кількома кольорами, я, напевно, потім, воно ж нічого не видно тут. Ну, я потім а, покажу обов'язково ближче, в, побачите різні кольори, така більш холодні, холодні відтінки, тому Smashbox, ен і ікс, я, ну, це не дуже багато мені потрібно для створення а, святкового образу, але це, це знахідка. Ну і крайнє таке, про що я хочу е, розказати вам про свої, в своїх покупках, це такий е, планер, бачите, планер пед. Тут є які задачі, е, плани тижня, е, календарик і що зробити, to do. В принципі, це мені допомагає в організації моєї роботи. Я не знаю, наскільки, можливо, можна його так повісити десь і записувати. Я, він в мене буде сто процентів лежати. Е, прикольно, просто як е, така необхідність, тому що я із тих ще людей, які люблять записувати від руки, мені це приносить задоволення. Ну і такий блокнотик в червоному кольорі з такою золотою фурнітурою. Мені здається, що це класний також подарунок. Е, на замочку, то як в дитинстві, знаєте, коли ви писали щось і закривали на замочок і ховали його свої якісь секрети. Мені подобається, що такі золотесенькі листочки. Виглядає дуже класно. І знаєте, що мені прийшла така класна ідея зараз розіграти такого плану блокнотик. Можливо, не цей, можливо, такий самий. Я завтра дізнаюся, що там ще є вони такі, піду, куплю його і відправлю переможеці, переможецю. Давайте так, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви святкуєте Різдво, Новий рік, які ваші сімейні традиції. Мені буде дуже цікаво познайомитись з вами, по-перше, поближче. І я виберу ту людину, чий коментар мені просто відгукнеться. Я не знаю, отак просто прочитаю, якщо чим більший коментар з якимись такими деталями, ну, тим приємніше і, мені здається, тим заслуженіше буде приз. Тобто пишіть в коментарях, Це буде цікаво почитати, і давайте я зроблю комусь такий малесенький приємний подаруночок до свята. Дівчат, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Дуже перепрошую за світло. Звичайно ж таки, сонечко вже сіло, я дуже говорила багато і тому трішечки вийшло довше, ніж я очікувала. Але мені надзвичайно приємно, що ви зі мною, що ви підтримуєте україномовний контент, що ви ставите вподобайки, підписуєтесь на канал і взагалі, що наше малесеньке fashion таке ком'юніті, воно з кожним днем стає все більше і більше. Тож, зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео. Я готую для вас дуже цікавий матеріал.